Усім привітки! Сьогодні в нас тема розв'язування систем лінійних алгебраїчних рівнянь у матричній формі. Тож ми бачимо ось таку систему лінійних алгебраїчних рівнянь, в якій кількість рівнянь дорівнює кількості невідомих. Тобто, щоб розв'язати нашу систему у, через матричний метод, нам потрібно, щоб кількість рівнянь дорівнювала б кількістю невідомих, щоб утворилася квадратна матриця. Тобто ми можемо цю систему записати у компактній формі, і виглядатиме це як матричне рівняння. А помножити на х дорівнює b. Як це виглядає? А – це наша матриця коефіцієнтів, яка біля іксів знаходиться, помножена на матрицю стовпець невідомих і дорівнює матриці стовпець вільних членів. Вільні члени – це елементи, які стоять після дорівнює. І розв'язок системи лінійних алгебраїчних рівнянь такої компактної форми А помножити на х дорівнює b, за умови, що наш визначник не дорівнює нулю, бо якщо ж визначник буде дорівнювати нулю, то система матиме дуже багато розв'язків, тобто безліч, або не мати взагалі ці розв'язки. Тому це головна умова, щоб визначник не дорівнював нулю. І в нас виходить отака формула, що х дорівнює а в степені мінус один помножити на b. Тобто обернену матрицю потрібно помножити на матрицю стовпець вільних членів. Давайте перейдемо до прикладів. І ось таку систему ми маємо. І перший крок, що нам потрібно зробити, це знайти визначник. Я ось вже написала його основу, виписала коефіцієнти, і давайте його рахувати. Це визначник третього порядку, ми знаємо, як його розв'язувати, і це буде по головній діагоналі. один, два, п'ять – це буде десять. Ставимо знак плюс. Далі чотири мінус три, три – це буде мінус тридцять шість. Ставимо знак плюс. А мінус два, мінус три і три, це у нас буде вісімнадцять, так? Ставимо знак мінус і по побічній діагоналі. А три, два, три, це буде мінус вісімнадцять у нас. Ставимо знак мінус, це у нас буде чотири мінус два, п'ять, це у нас буде мінус сорок. Ставлю, пишу мінус сорок, ставлю мінус. І що в нас там далі? А три мінус три мінус три, це у нас виходить дев'яточка. І розв'язуємо. Так, вісімнадцять мінус вісімнадцять у нас скоротилось буде нуль. Так, десять мінус тридцять шість, у нас вийде мінус двадцять шість. Так, а мінус на мінус дасть мені плюс, буде сорок мінус дев'ять, це буде тридцять один. І в нас виходить, що тридцять один мінус двадцять шість, це буде п'ять. О, у нас визначник не дорівнює нулю, значить ми можемо розв'язати а, матричним методом, так? І далі наступний наш крок – це потрібно знайти обернену матрицю. І кожен елемент ми будемо по алгебраїчному доповненню. Тобто перший елемент а один один, Дорівнює. Так, мінус один в степені один плюс один це буде два. І що в нас тут лишається, коли одиничку я викреслю? Рядок і стовпець, в якому вона знаходиться, буде два, мінус три, мінус три, п'ять. Угу. Чудово. А мінус один в квадраті дасть мені просто одиничку, можна її написати. І виходить у нас десять, десять мінус дев'ять. десять мінус дев'ять дорівнює одиничка. Так, наступний елемент а один, два дорівнює мінус один в третій степені. І що у нас виходить? чотири мінус три, три і п'ять. Так? Дорівнює. Так, дивимося, у нас вже мінус один в третій степені, це дасть мінус один, тому я ставлю мінус, відкриваю дужку і розв'язую свій визначник другого порядку. чотири на п'ять це буде двадцять, ставлю знак мінус, три на мінус три це буде мінус дев'ять, мінус дев'ять, закриваємо дужку і дорівнюємо. В дужках в мене виходить двадцять дев'ять, але перед дужками є знак мінус, тому буде мінус двадцять дев'ять. Так, а, наступний елемент а один, три дорівнює мінус один в степені один плюс три дорівнює чотири. І що у нас тут за матриця виходить? чотири, два, три, мінус три дорівнює. Мінус один в четвертій степені дасть мені просто одиничку, нічого не пишемо. І рахуємо нашу матрицю. чотири мінус помножити на мінус три це буде мінус дванадцять. Ставлю знак мінус, а три помножити на два це буде шість. Мінус дванадцять мінус шість це буде мінус вісімнадцять. Так, наступний наш елемент, переходимо до вже другого рядка. два, один. Дорівнює. Мінус один в степені три. І які в нас тут елементи виходять? Мінус два, три, мінус три, п'ять. І дорівнює. Тут у нас мінус один в степені три, то буде знак мінус. І тепер я відкриваю дужку і рахую наш визначник. Мінус два на п'ять це буде мінус десять. Ставлю знак мінус. А мінус три на три це буде мінус дев'ять. Так, в дужках у нас виходить мінус один, мінус один на один це буде просто одиничка. Так, наступний наш елемент це буде а два, два.
У нас вийде мінус один в степені чотири. Так, і давайте поглянемо, які наші елементи тут будуть. Якщо ми викреслюємо один, три, три, п'ять. один, три, три, п'ять. Так, парна степінь буде знак плюс. Рахуємо один, п'ять, це буде п'ять, ставимо знак мінус дев'ять. п'ять мінус дев'ять дорівнює мінус чотири. Угу. Так, і останній елемент в цьому рядку. два, три дорівнює мінус один в степені п'ять. Так, які в нас будуть елементи? Якщо ми викреслимо один мінус два, три мінус три. один мінус два, три мінус три. Так, п'ятірка – це непарна степінь, значить буде знак мінус. Відкриваю дужку. Мінус три, мінус, мінус шість. Закриваємо дужки. А в дужках тут в мене виходить шість мінус три, це буде три, і виходить в мене мінус три. Так, добре. Давайте я сюди. Ну, давайте і далі продовжимо. А, писати стовпчик хай буде. А вже три, один дорівнює мінус один в степені чотири. Так, які в нас тут елементи будуть? У нас буде мінус два, три, два, мінус три. Хм, як цікаво вийшло. два мінус три, мінус два, три. Так, правильно я це зробила? Так, да, ті елементи. Чекайте. Навпаки. Мінус два. Оп, оп. Тут навпаки буде мінус два, три і два, три, так? Да, якщо ми викреслимо ось цей стовпець і цей рядок, буде два, мінус два, два і мінус три. Так, чудово. Четвірка парна степінь. Просто можемо рахувати. Мінус на мінус дасть мені плюс, це буде шість, ставимо знак мінус шість, і це вийде нуль. Чудово. Так, наступне алгебраїчне доповнення. А три, два дорівнює мінус один в степені п'ять. Так, які у нас тут елементи будуть? один, три, чотири, мінус три. один, три, чотири, мінус три. Угу.
Дорівнює. Так, і що у нас тут виходить п'ять, це знак, а непарна степінь, то у нас буде мінус, мінус три, ставимо знак мінус, мінус дванадцять. Тут у нас виходить мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять на мінус, це буде, у нас виходить плюс п'ятнадцять, так? І останній елемент а три три дорівнює мінус один, шоста степень. І дивимося, що в нас виходить. один мінус два, чотири, два. один мінус два, чотири, два. Так, давайте ще раз перевіримо, щоб все було правильно. Угу. І дорівнює шістірка – це парна степінь. Буде знак плюс. А один помножити на два – це буде два. Ставимо знак мінус, а чотири на мінус два – це буде мінус вісім. два плюс вісім – це буде десять. Ось так. Ми знайшли всі алгебраїчні доповнення. Тепер ми можемо будувати обернену матрицю, так? І наше загальне рівняння. Давайте ось тут його. У нас тут ікс один записуємо, ікс два та ікс три, тобто матрицю стовпець невідомих, так? Тому що у нас три ікса невідомих. Дорівнює. І тепер а, обернену матрицю. В оберненій матриці потрібно записати один поділити на визначник. Визначник дорівнює п'ять, так? одна п'ята помножити і відкриваємо. І тепер наші рядки стають стовпцями. Тобто, наприклад, тепер один, мінус двадцять дев'ять, мінус вісімнадцять стануть нашими стовпцями. Буде один, мінус двадцять дев'ять і мінус вісімнадцять. Тобто ми будуємо зараз обернену матрицю. Далі в нас наступний стовпець один, мінус чотири, мінус три. один, мінус чотири, мінус три. І останній рядок нуль, п'ятнадцять, десять. нуль, п'ятнадцять, десять. Так? І множимо. Нам ще треба написати матрицю стовпець вільних членів. Вільні члени – це ті, які знаходяться ось тут а, після дорівнює. Тобто це буде мінус п'ять, нуль і мінус дев'ять. Мінус п'ять, нуль та мінус дев'ять. Тепер, що нам потрібно зробити, це помножити обернену матрицю на матрицю стовпець. Дорівнює ось тут нижче. Одну п'яту я поки не чіпаю, поки хай вона буде тут.
І що в нас виходить? один множу на мінус п'ять, це буде мінус п'ять. Ставлю знак плюс. один множу на нуль, це буде нуль. Ось так. Тобто ми наш рядок множимо на стовпець. Далі ставимо знак плюс, нуль помножити на дев'ять, це буде нуль. Далі мінус двадцять дев'ять помножити на мінус п'ять, це буде сто сорок п'ять. Ставлю знак плюс. А мінус чотири помножити на нуль, це буде нуль. Ставимо знак плюс, а п'ятнадцять помножити на мінус дев'ять, це буде мінус сто тридцять п'ять, так. Угу. А далі мінус вісімнадцять помножити на п'ять, це буде дев'яносто. Мінус три помножити на нуль, це буде нуль. А далі десять помножити на мінус дев'ять, це буде у нас мінус дев'яносто. Ось так, записали. І тепер давайте розв'яжемо. Одну п'яту так і переписуємо. Ми її поки не чіпаємо. Яка в нас матриця виходить? Так, мінус п'ять тут вийде. А далі сто сорок п'ять мінус сто тридцять п'ять це буде десять. І тут якраз у нас... Ой, я тут один мінус забула. Тут у нас файно вийшло. дев'яносто мінус дев'яносто, це в нас буде нуль. Так, а тепер ми одну п'яту множимо на наші елементи. Дорівнює. Що це у нас буде? Мінус п'ять помножити на одну п'яту. Так, а потім десять помножити на одну п'яту. Ну, якщо я буду одну п'яту множити на нуль, це буде нуль, да? То я тут просто нуль зразу напишу. І тепер давайте рахувати. п'ять і п'ять скорочуються, так? У мене виходить мінус один, десять і п'ять скорочуються на п'ять, тут вийде два. Так, два, і тут вийде нуль. Ось так ми знайшли ікс один, ікс два, ікс три. Тобто, відповідно, наша відповідь буде ось так виглядати. ікс один дорівнює мінус один, ікс два дорівнює два, ікс три дорівнює нуль. Тобто ось це наша відповідь. Я надіюсь, все було зрозуміло. Якщо виникли якісь питання, ви можете написати в коментарі, я з радістю на них відповім. І тоді побачимося вже у наступному відео. До зустрічі! Бувайте!